Привіт! Ви на каналі DorGuldum. Огляд та правила настолок. Каркасон. Ви, напевно, чули за цю гру, тримали її в руках або вже, мабуть, грали. Ця гра постійно у топчиках ігор для компаній і потрапляє у всі можливі і неможливі огляди настолок. То чому ж вона настільки популярна? Мабуть, через цікавість і правила, які прості як двері. Їх можна пояснити на пальцях лівої ноги. Суть гри – ви будуєте дороги, міста і отримаєте за це очки. Виграє той, хто набрав більше всього очок. Трохи більш детально про правила. Приймати участь можуть від двох до шести людей. Кожен учасник отримує по вісім міплів, один з яких ставиться на дошку очок. Беремо базовий тайтл. Він зі зворотньої сторони відрізняється кольором. І кладемо на ігрове поле. Визначаємо, хто з гравців ходить перший, і починаємо велике будівництво. Кожен учасник бере один тайтл з купи, кладе його так, щоб він був логічним продовженням вже існуючих. На недобудовану споруду можна ставити свого міпла. Тепер ця споруда належить вам, але, можливо, ненадовго. І після її завершення ви повертаєте міпла на базу і отримаєте очки. Займати чужі споруди не можна, але ніхто не забороняє робити так. За добудовану дорогу ви отримаєте по одному очку за кожний тайтл. За місто по два очки, ще два очки додає щит. Якщо на одній споруді опинились два різних міпли, очки отримають обидва гравці. Якщо на споруді ваших міплів більше, очки дістаються вам. Монастир повинен бути оточений з усіх сторін і дає одразу дев'ять очків, по одному за кожен тайтл. На полях можна розміщати фермерів. Їх знімати не можна, вони лишаються там до кінця гри. І в кінці кожне завершене місто на вашому полі принесе вам додатково три очки. Кордони полів – це дороги та міста. Якщо на полі ваш міпл і ворожий, ви обидва отримаєте очки. Якщо ворожих міплів більше, ніж ваших, очки отримає суперник. Ви лишаєтесь ні з чим. В кінці гри, коли всі тайтли викладені, за кожну недобудовану споруду отримаємо по одному очку за кожен тайтл. Щити в містах теж додають по одному очку. І знову ж таки, як міплів порівну на споруді, то й очки дістаються всім гравцям. Якщо когось більше, то всі очки дістаються йому. Коли хтось з гравців зробив кружок на дошці очок, він отримує картку. Після другого пройденого кружка цю картку перегортаємо. Це базові правила класичного каркасону. Ми замовили велику коробку, яка містить одинадцять доповнень. Давайте подивимось, що нам поклали у Big Box. Доповнення річка. Замість першого базового тайтлу розкладаємо річку і починаємо будувати від неї.
Храми і таверни. В гру додаються тайтли з зображенням храмів та таверн. Якщо ви виклали дорогу, а на ній є таверна, вся дорога приносить вам по два очки за тайтл. Завершене місто із собором дасть по три очки замість двох. Щити теж дають три очки. Якщо така дорога чи місто не завершено к кінцю гри, то гравець не отримає жодного очка. Доповнення включає великого міпла, який рахується як за двох. Купці та будівельники. Коли хтось з гравців завершує місто зі значками купців, він отримує ці значки. В кінці гри у кого більше значків якогось продукту, той отримує десять очок. Якщо значків порівну, то очки дістаються обидвам гравцям. Хрюню можна розмістити на вашому полі із фермером. Тоді кожне завершене місто на вашому полі принесе вам по чотири очки. Будівельника ставимо на незавершену споруду, на якій є ваш міпл. І коли ви виконуєте хід і продовжуєте будівництво цієї споруди, ви можете взяти ще один тайтл. Месенджери. На дошку очок ставимо додаткового міпла – месенджера. При отриманні очок їм теж можна ходити. Коли основний міпл чи месенджер стають на темну клітинку, ви відкриваєте спеціальну картку і виконуєте її. Переправи та пароми. Коли вам попався тайтл з такою водоймою, ставте на неї переправу, яка определяє напрям дороги. В наступних ходах, як ви, так і інші учасники, при добудовуванні цієї дороги можете змінювати напрям переправи. Грабіжник. Коли хтось з гравців витягає картку з мішком, то на клітинку суперника ставиться грабіжник. Коли противник набирає очки, вашому міплу через грабіжника дістається половина тих очок. Літальна машина. Якщо вам попався тайтл зі стрілочкою, то ви можете перемістити свого міпла в заданому напрямку на один, два або три тайтли. Для цього треба кинути кубик. Поставити можна на недобудовану споруду, і навіть якщо тайтл зайнят вашим чи чужим міплом. Якщо на випавшу кількість очок на кубіку тайтлу немає, міпла ви повертаєте в запас. Відьма і чаклун. Коли вам попався магічний тайтл, то ви розміщаєте мага чи відьму на незавершену споруду. При завершенні споруди відьма віднімає половину, а маг подвоює очки. Абат. Абата можна розміщати в храмах та садах. Ви можете забрати його в будь-який хід і порахувати очки, навіть якщо будівля не завершена. Золоті рудники. Покладіть такий тайтл згідно з правил гри, а потім розмістіть на ньому та на будь-якому іншому, який граничить з ним, по золотому злитку. Після завершення будівництва гравець, який претендував на забудову, забирає золото собі. Золото приносить очки в кінці гри. Круги на полях. Коли ви тягнете тайтл з певним зображенням малюнку на поле, то ви можете як поставити додатково міпла на ту ж споруду, де він вже є, або зняти в запас. Ті ж самі дії повторюють за вами інші учасники. По доповненням наче все. В класичний каркасон ми грали десь по півгодини, а от з усіма доповненнями гра розтягнулась години на дві. Як сподобалось відео, став лайк та підписуйся на канал, а з нас відеоогляд нової настолки кожного тижня.